З двадцять четвертого лютого комунальні служби Сум, які завжди працювали на благо містян. Кожне з підприємств згуртувалося та, окрім основних обов'язків, робило все можливе, аби звільнити місто від російських військ.
Допомога в перевезенні автосамоскидами і в подальшому монтажу краном це залізобетонних блоків, тобто проводилося обладнання блокпостів. Також велася допомога по наповненню мішків з піском і подальшого їх перевезення, ну, в потрібні місця. Проводилися роботи з ремонту та перевезення військової техніки. Також надавалася допомога екскаваторами, виконувалися роботи по риттю траншей та окопів.
Активну допомогу військовим надавало і ка пе «Міськсвітло».
Підприємство працювало в нештатному режимі, було дуже важко, але ми виконували всі обов'язки, те, що нас покладали воєнні, тобто займалися усім, що можемо робити. Ми непогані електрики, енергетики і виконували цю роботу дуже гарно. Перша неділя була дуже важка, приходилося жити на роботі, ну а потім згрупувалися, наладили роботу і працюємо далі на благо нашого міста. За час війни навчилися прокладати оптику, встановлювали відеокамери по городу. На літо також запускали фонтани, ну, локації.
Попри воєнні дії, які тривали з перших днів повномасштабного вторгнення, у Сумах працювала низка підприємств. І, зокрема, підвезенням їхніх працівників займалось ка пе «Електроавтотранс». Також фахівці комунального закладу виконували й інші завдання.
Підприємство згуртувалось і підприємство мобілізувалось. До третього березня ми намагалися займатися перевозкою пасажирів, от, здійснювали спецрейси, от, перевозили наших медиків, перевозили хлібокомбінат на роботу, колотили коктейлі Молотова, займалися ремонтом військової техніки,
Після того, як у Сумах запустили перші гуманітарні коридори, водії ка пе «Електроавтотрансу» займались перевезенням містян до інших регіонів України. Крім цього, підприємство
перевозило гуманітарні вантажі, до Тростянця, Боромлі в такі буремні часи. От, більш ніж п'ятдесят наших водіїв були задіяні в цих зелених коридорах, і це, ну, дійсно героїчні люди.
Чимала відповідальність під час вторгнення росіян лягла на ка пе «Міськводоканал», адже неодноразово через обстріли сумчани залишались без водопостачання. Втім, завдяки відважним працівникам його оперативно відновлювали.
Від обстрілів авіаударів були пошкоджені водопроводи, колектори та вийшла з ладу певна кількість насосного обладнання Сумського водоканалу. В перші дні війни Сумський водоканал зіштовхнувся з проблемою нестачі автономних генераторів. Також не вистачало спецтранспорту для підвозу води до лікарень та у спальні райони міста. Підприємству необхідно було швидко адаптуватися до умов воєнного стану та переорієнтувати свою роботу на збереження життя працівників та забезпечення мешканців міста водою у разі надзвичайних ситуацій. Разом із зарубіжними колегами опрацьовується питання пошуку шляхів відновлення мереж, модернізації об'єктів та можливості отримання гуманітарної допомоги.
Своєю працею у нелегкий час сумські комунальні служби довели – Суми незламні.
Наші комунальники стали надійною опорою в найскладніший час. Вони оперативно все відновлювали, ремонтували, часто виконували дуже важливу для всіх роботу, наражаючи себе на небезпеку. Адже наші сумчани не скорені, а Суми вільні. Дякую всім за нелегку працю. Сумчани і наші гості. З Днем міста!
Новини С Т С.
Під час акції «Дипломи пам'яті» на стенді під фасадом одного з кампусів Сумського державного університету розмістили з десяток документів про здобуття вищої освіти із іменами воїнів. Це дипломи студентів університетів Сумщини. Їх ніколи не видадуть власникам, адже вони віддали життя за Україну на війні.
Приурочили це до Дня знань, початку навчального року, щоб вшанувати студентів, які наші колеги, які віддали своє життя, і також до Дня визволення міста Суми, оскільки е, свого часу вже наше місто було визволено від нацистів, а зараз буде визволено, буде визволена, ми віримо, вся Україна від фашистів сьогодення, від російських окупантів.
На стенді дипломи восьми студентів та двоє невідомих, аби вшанувати пам'ять тих, чиї імена ще не встановлені. Серед загиблих є студенти закладів освіти, що підпорядковані СумДУ. Ректор говорить, студенти – це надія України, адже зараз вони захищають державу на передовій, а після завершення війни будуть її відбудовувати.
Сьогоднішня якраз акція «Дипломи пам'яті» – це ті дипломи, які е, не, не отримали наші студенти. Це, це, це ті майбутні Люди, які би розбудовували нашу, нашу державу. Агресор намагається, взагалі кажучи, знищити нашу націю, геноцид нації. І майбутнє – це молодь. Майбутнє, хто буде розбудовувати державу, це випускники, студенти.
Вшанувати пам'ять загиблих зібралися студенти, які продовжують навчання. Всі вони захоплюються відвагою своїх одногрупників та знайомих.
Молоде покоління відстоює нашу свободу також, і тому це важливо для нас, і ми підтримуємо їх і обов'язково будемо цінувати і пам'ятати.
Мій одногрупник, він зараз е, воює, і я вважаю, що це, е, це, звісно, його вибір, і він правильний. Ми всі підтримуємо його і бажаємо йому мужності, наснаги, повертатися до нас, повертатися до своєї сім'ї.
Поки одні студенти воюють на передовій, інші забезпечують надійний тил та допомагають армії.
Наш фронт, саме як студентського самоврядування, це е, тримати бойовий дух студентів. Ми проводили як звичайні розважальні заходи, так один з благодійних, на якому ми зібрали дев'ять з половиною тисяч гривень на громадський фонд Суми. Тобто ми і відволікли студентів, і також зібрали на аптечки нашим захисникам.
Акція «Дипломи пам'яті» – всеукраїнська ініціатива. Разом із студентами Сумщини посмертно дипломи отримали студенти із Дніпра, Львова, Хмельницького та Києва. Новини С Т С.
двадцять четвертого лютого сумчани з самого ранку вийшли обороняти рідне місто.
двадцять четвертого числа всі готові були стояти з мисливською зброєю, з бутилками, коктейлями Молотова.
Добровольці швидко отримували зброю, інструкції, перші бойові завдання – спиняти ворожі танкові колони.
Було прийнято рішення створити максимальну кількість мобільних груп, які були озброєні стрілецькою зброєю та легким протитанковим озброєнням. В принципі, це дало ефект максимальний, тобто, коли почали наносити вогневе ураження противнику, по-перше, він був деморалізований, він не розумів, звідки може бути, на них могли напасти.
Найбільше, говорить командир, вражали шістнадцятирічні юнаки, які хотіли захищати Суми. Зброї неповнолітнім не дали.
Вони взялися колотити коктейлі Молотова, так називаємо, або смузі, як нас називають. От. І коли включилися всі, і волонтери, і просто звичайні люди з навколишніх будинків, які приносили їжу, одежу, тобто тепло, тому що був, це був лютий місяць, було холодно.
Це згуртування і допомогло втримати місто, говорять військові. Бійці проходили максимально коротке бойове злагодження і ефективно чинили спротив.
восьмого березня ми прийняли бій з самоходною артилерійською батареєю, яка питалась, намагалася вірватися в Суми. Ми їй дали гідну відсіч, вони ганебно, скажімо так, втекли.
У перші дні у Сумах брали в полон десятки російських військових, давали гідну відсіч їхнім спробам атаки і, зрештою, відстояли місто.
На даний час ворога вигнали за межі Сумської області. Підрозділи знаходяться на кордоні. Я вважаю, що той потенціал, та ешелонна оборона, яка зараз на даному етапі є, вона тільки нас до перемоги буде вести.
Зараз Сумщину захищають підрозділи добровольців, бійців Т Р О та військовослужбовці. Говорять, Суми незламні і не по зубах росіянам.
Ми, оперативно-тактичне угрупування Суми, разом із всім цивільними, з іншими військовими формуваннями, які розташовані на Сумщині, боронимо наші кордони. Як і в минулі роки, так і сьогодні Сумщина на чолі з містом Суми є міцна фортеця. І ми прикладаємо максимум зусиль, щоб цю фортецю ніхто не зламав.
Захисники говорять, знають і вміють, як не допустити прориву ворога.
Ми на сьогоднішній день готові виконати якісно поставлені нам завдання, як президентом України, Верховним Головнокомандувачем, так і головнокомандувачем Збройних сил України і нашим вищим керівництвом. Ми на місцях підготовлені, знаємо свої завдання і знаємо, як боронити Сумщину і як побороти ворога.
Бо Суми – українське місто вільних людей.
Мої найщиріші вітання всім тим, хто присвятив своє життя обороні нашої держави. Ми чинимо спротив. Дякую за вільні Суми. Щодня наближаємо нашу перемогу, за що вдячний кожному сумчанину. Праця кожного зараз важлива. Ви не скорені. З твоїм днем народження, рідне місто Суми.
Новини С Т С.
Сьогодні вночі другого вересня у Конотопі горів житловий будинок. Коли рятувальники прибули на місце, вогонь вже встиг охопити покрівлю, перекриття та стіни. Була загроза поширення вогню на всю будівлю та господарчу споруду, розташовану поруч. Для безперебійної подачі води на гасіння пожежні автоцистерни довелось дозаправляти від пожежного гідранта. Менш ніж за дві години загоряння повністю ліквідували.
Гарячу воду у Сумах знову відключили. Постачання відновлять п'ятого вересня, повідомляють у Сумській міській раді. ТОВ «Суми Теплоенерго» проводить незаплановані ремонтні роботи. Це пов'язано з підготовкою до опалювального сезону, зазначив міський голова.